По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивився, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі.
Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала.
Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині.
Виспівую, поки вийде чорнобрива з хати. А я її запитаю, чи не била мати? Станем собі, обіймемось. Співа соловейко, послухаєм, розійдемось обоє раденько.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою.
Не співає, сиротою білим світом нудить, без милого батько й мати, як чужі люди.
Минув рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка, мати не питає.
Чого в'янеш, моя доню, стара не спитала, за сивого, багатого тихенько єднала.
Іди, доню, кажу тобі. Не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати.
Добрий день вам, люди добрі.
Добрий день.
Ми до вас зібрались.
Ласкаво просимо.
По дорозі всіх людей ми про вас питались.
Чи віддасте нам куницю красної дівиці?
Ми жениха привели, щоб нам дівку віддали.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить.
Не слухайте її, люди, вона заміж піде, козака свого забуде, їй дітися ніде.
Не слухала стара мати, робила, що знала. Дивилась чорнобрива, сохла і мовчала.
Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити.
Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи мені, де мій милий, край світа полинув? Бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж. Любить його, моя сиза, серце не навчити, пішла б же я утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Там старий жде старостами, скажи мою долю.
Добре, доню, спочинь трошки. Чини ж мою волю, сама колись дівувала, та я лихо знаю. Минулося, навчилося, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячка для цього придбала.
Ось на тобі сього дива. Піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою. Випий трошки сього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало, не оглядайся, поки станеш аж там, де прощалась. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде, втретє випити треба. На перший раз, як на торік, будеш ти такою, а на другий серед степу тупне кінь ногою. Якщо живий козаченько, то зараз прибуде. А на третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду.
Беру зілля і вклоняюсь. Спасибі, бабусю. Піду з хати, чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся.
Прийшла, вмилась, напилася, тихо усміхнулась, вдруге, втретє напилась і не оглянулась.
Полетіла, мов на крилах, серед степу пала, пала, встала, заплакала і, і заспівала.
Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.